Привіт, друзі! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Ви знаєте, якщо у мене немає уже ніякої ідеї, а чи задумів, помислів, що приготувати на обід чи на вечерю, завжди звертаюся до простих, бюджетних і смачних рецептів дев'яностих. Тому сьогодні буду готувати страву із дев'яностих. І будуть це заварні книдлі. Переді мною ось ці інгредієнти. Дешеві і практично у кожної господині є в домі. Рецепт буде під відео. Усе буду важити і вам напишу, щоб і у вас вдалися ці книдлі, і ви посмакували ними. Так що приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом ці смачнющі заварні книдлі. Картопля, мука, яйця, цибуля та вода. Ось ці інгредієнти, з яких я буду готувати сьогодні цю страву. Каструлю з почищеною помитою картоплею кладу на вогонь. Варити її буду на середньому вогні до повної готовності. І поки вариться картопля, зроблю собі засмажку до книдлів. Дві цибулини середнього розміру поріжу дрібненькими кубиками. На вогонь кладу сковорідку і даю в неї шматочок масла. Доливаю трохи олії. Але якщо ви хочете засмажку робити тільки на маслі, то масла треба дати більше. І коли масло повністю розтопиться у сковорідці, додаю сюди порізану дрібну цибулю. Час від часу помішуючи цибулю, буду смажити її до золотистого кольору. І коли вона позолотиться, додаю зо дві ложки панірувальних сухарів або тертої булки. В моєму випадку це терта булка. Сухарі з цибулькою гарненько перемішаємо і, можливо, треба додати ще масла або підлити олії, то зробіть, бо сухарі однозначно вберуть жир в себе. І буквально хвилиночку потрібно, щоб цибулька пересмажилася з сухарями у маслі, і засмажка до книдлів готова. Виключаємо вогонь під сковорідкою. Картопля у мене вже доварюється. Тепер будемо готувати у другій каструлі заварне тісто. Каструлю кладу на вогонь і швиденько в неї наливаю потрібну кількість води. До води додаю з п'ятдесят грам масла вершкового. Нам треба, щоб вода закипіла і масло розчинилося у воді. Додам у каструлю так з пів чайної ложки солі. Ось уже й вода закипіла і в ній розчинилося масло. У киплячу воду відправляю відміряну кількість муки і швиденько перемішую муку з водою. Поки ви не вимішали усю муку із киплячою водою, то робіть це на вогні. А потім можете продовжувати це робити і на столі. Майте на увазі, що воно вам не вимішається до однорідності, хоч як би ми не старалися це зробити. Це заварне тісто буде туге і гуцкувати. Але це так має бути, ми його повністю, повністю зараз розімнемо з картоплею. У мене зварилася уже картопля, я її відцідила, посолила. Картоплю хочете виколотіть колотівкою, а чи протріть через сито. Як хочете, так робіть. А чи є такі преси, то через прес можете витиснути. Я ж буду картоплю виколочувати. Робити це буду ретельно, щоб картоплі не було ніяких грудочок. Ось до цього заварного тіста додаю гарячу ще картоплю. І ложкою, наскільки це можливо, стараюся об'єднати цих два інгредієнти. Ось я могла поки що так справитися з цим. Дам трохи остигнути цьому, щоб можна було працювати руками. А на вогонь кладу каструлю з водою. Тісто вже трохи остигло, можна буде працювати руками. Потрібну кількість яєць розбиваю у чашку, щоб переконатися у придатності їх. Тісто ще досить тепле і обережно по одному яйцю додаю в тісто і вимішую руками, вмішуючи яйце у невелику кількість тіста, яке знаходиться попри стінку посудини, там воно холодніше. А коли вмішали у трошки тіста, потім уже вимішуємо його із рештою тіста. Тут важливо, щоб картопля з тістом були теплими, тому вони краще об'єднаються разом. І щоб з яєць не зробилася яєчня. Але, як бачите, у нас все вийшло. Тісто ми добре замісили. Попробувала на смак і мені треба ще трохи солі, то досиплю її. Трохи поперчу ще тісто. І, звичайно, що рукою ще так перемішую його. Тісто готове, а в каструлі закипіла вода. Ложку треба намочити у кип'ятку. Набираємо нею тіста і відправляємо у каструлю, у кип'яток. І знову ложку мочимо у кип'ятку і знову набираємо нею тіста. При формуванні книдлів можете допомогти собі і другою ложкою. Книдлі можуть бути без всякої форми. Рівні або нерівні, з зубчиками, а може і без них. Які зробите, такі й будуть. А щоб книдлі не прилипли до дна, то так час від часу помішуйте воду. Одночасно багато книдлів на окріп не кидайте, я поділила це тісто на два рази. І від моменту, коли всі книдлі спливуть наверх, буду варити їх не більше трьох хвилин. А потім вибираю їх з окропу у миску, а зверху примащую смаженою цибулькою з сухарями. Після цього на окріп кидаю другу частину книдлю. І заварюю по тому самому принципу, що і перший раз. Книдлі вибираю з окропу і в миску, а зверху знову примащую смаженою цибулькою з сухарями. Якщо ви не солили воду, в якій вони готувалися, можете посолити їх зверху, приперчити.
Можете перекецькати їх, не бійтеся, вони не розлізуться, тому що тримаються добре кубки. І при тому, що тісто видавалося навіть надто таким тугим, самі вони вийшли доволі таки м'ягенькі. А як пахне та цибулька з сухарями, смажена на маслі.
Ось такі, друзі, вийшли у мене книдлі заварні. Вони дуже смачні, а бюджетні ви самі побачили. Тому готуйте. Готуйте, і нехай вам смакує і вашим рідним.
Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Ну а якщо прийняли рішення підписатися, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бо саме вподобання, коментарі та поширення сприяють розвитку мого україномовного каналу. І саме від вас залежатиме, скільки ще людей ознайомляться з нашими українськими автентичними, давно забутими стравами. Бувайте здорові, друзі! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.